Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Є в магазині Аврора. Багато цікавих новинок приїхали. Також є акційні пропозиції. Пряник у формі Пасхи. Ціна дев'ятнадцять гривень. Шукала я, чи є ще інші кольори, лише в одному кольорі в нас. Яйця шоколадні сто двадцять грамів сорок дев'ять гривень. Оцет яблучний пів літри двадцять дві гривні. двадцять сім гривень коштує сік лимонний концентрат. Соус болоньєзе. Ціна двадцять сім гривень. Усі інші соуси по двадцять дев'ять гривень. Приправа грибна дев'ять гривень за дев'яносто грамів. Приправа куряча також дев'ять гривень. Приправа куряча дев'яносто грамів дванадцять гривень. сімнадцять гривень приправа дванадцять овочів та трав. Часник сушений гранульований дев'ять гривень за п'ятнадцять грамів. Сухарі панірувальні одинадцять гривень. двісті грамів в упаковці. Є таке віконечко, можна подивитися, як ті сухарі виглядають. дев'ятнадцять гривень коштує вермішель Ріва. дев'ять гривень вермішель завиток. двадцять три гривні коштує попкорн готовий у глазурі сто або дев'яносто грамів. п'ятдесят дев'ять гривень коштує чай, тут є сто грамів. тридцять дев'ять гривень коштує чай Ллойд в пірамідках двадцять або п'ятнадцять штук. Такий чай шістнадцять гривень. Картопляні палички із соусом. Ціна двадцять сім гривень. Зі смаком ковбасок барбекю. чотирнадцять гривень крекер солоний зі смаком курки гриль або зі смаком грибів вісімдесят грамів. Крекер солений двадцять дві гривні сто грамів. Кільця хрусткі дев'ять гривень за сорок грамів. Печиво вівсяне класичне чотириста грамів. Ціна тридцять чотири гривні. Міні-сушки. Ціна акційна двадцять одна гривня за двісті п'ятдесят грамів. Акційна ціна на чай-концентрат від Монік. Є різноманітні смаки в асортименті. п'ятдесят грамів і ціна дев'ять гривень.
Від Якобс три в одному. Ціна сім гривень. дев'ятнадцять гривень коштує набір шпателів кулінарних фігурних три штуки. двадцять дев'ять гривень терка із ємністю. Відкривачка багатофункціональна дев'ятнадцять гривень. Набір затискачів для пакетів різної довжини, ціна дев'ятнадцять гривень, чотири штуки. Овочерізка тридцять чотири гривні. Точилка для ножів та ножиць. Ціна її п'ятдесят дев'ять гривень. Кришка від Густо. Діаметр двадцять шість сантиметрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Набір кухонних рушничків п'ять штук, ціна сорок дев'ять гривень. Мені дуже подобаються їхні кольори. Самі рушнички однотонні. І ось такі, тут вже яскравіші кольори, теж п'ять штук, ціна шістдесят дев'ять. Набір стаканів три штуки по п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Набір чарок пластикових шість штук тридцять дев'ять гривень. Стакан пластиковий п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. п'ятдесят п'ять гривень коштує миска салатник пластикова із кришкою. Вважаю, що це чудове рішення, що придумали кришки до ось таких мисок. Салатник фігурний тридцять дев'ять гривень, є і в інших кольорах. Тарілка пластикова рельєфна, вона така як різьблена під хрусталь, так сказати. Ціна її чотирнадцять гривень. Тарілка пластикова діаметром двадцять п'ять сантиметрів, коштує дев'ятнадцять. Віяло для роздування вогню, ціна чотирнадцять. Набір інструментів для барбекю сто двадцять дев'ять гривень, три предмети. двадцять сім гривень коштує друшляк пластиковий. Є в салатовому або в жовтому кольорі. Контейнер для лимона тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які чудові новинки. Тарілка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, діаметр двадцять два сантиметри, з такими ніжними квітами рожевого кольору. Тарілка десертна, діаметр вісімнадцять, ціна сорок чотири. Піала у формі серця двадцять сім гривень, є в різних кольорах.
Салатник пластиковий, такий великий об'єм тут, ціна вісімдесят вісім гривень, п'ять літрів. І маленький салатник, теж пластиковий, прозорий, ціна двадцять сім гривень. Тут об'єм один літр. Миска пластикова квадратна. Ціна однієї двадцять сім гривень, є в різних кольорах. Об'єм півтори літри. Ось така скляна прозора соусниця коштує двадцять сім гривень. Салатник на ніжках сорок дев'ять гривень. Такий салатник дев'ятнадцять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. п'ятдесят п'ять гривень коштує бульйонниця скляна. Чашка керамічна. Enjoy, taste, coffee. Ось такі різні надписи. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм триста десять мілілітрів. Така чашка акційна п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант п'ятдесят дев'ять. Такі чорно-білі п'ятдесят дев'ять гривень. Є різні візерунки. Чашка в подарунковій коробці двісті сорок шість мілілітрів об'єм, ціна двадцять дев'ять гривень. Контейнер харчовий. Закривається герметично, ціна сорок дев'ять гривень. Тут є цілий набір, три штуки різного об'єму, кришечки з однаковим малюнком, ціна дев'яносто дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень відро із кришкою. Відро незвичне, прямокутне, сірого кольору, ціна дев'яносто дев'ять гривень, об'єм дванадцять літрів. Лієчка для душу сто сорок дев'ять гривень в чорному кольорі. Тримач для кухонних рушників. Зараз ціна акційна вісімдесят вісім гривень. Мішок сітка для прання взуття. Ціна сімдесят сім гривень. дев'яносто дев'ять гривень мішок сітка для прання взуття. Тут вже іншої він форми. двадцять чотири гривні коштує ківш пластиковий. Ємність декоративна для організації простору. Є у двох кольорах, ціна сорок чотири гривні. вісімдесят чотири гривні ось така корзинка однотонна. Панама кольорова дитяча, ціна сімдесят сім гривень. З таким квітковим принтом. дев'яносто дев'ять гривень панама молодіжна із принтом. Є в чорному кольорі, в жовтому або в білому.
сто сорок дев'ять гривень коштує ось така панама. Всередині вона однотонна чорна. Великий плюс, що немає швів, можна носити і на іншу сторону. Корзинка, ціна сорок чотири гривні. Вона таке враження, що прорезинена зсередини, така водовідштовхуючим якимось матеріалом. Кепка дитяча, ціна дев'яносто дев'ять, жіноча кепка сто двадцять дев'ять гривень із блискітками. Кепка спортивна є у трьох кольорах: чорний, синій або рожевий. Вона така як сіточка, дуже цікавий матеріал, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Така кепка із стразами, є в двох кольорах, ціна сто сорок дев'ять гривень. Дитяча кепка з монстриком, динозавриком, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Кепка з космонавтом вісімдесят вісім. сімдесят сім гривень кепка сіточка із блискітками. Такий варіант сто двадцять дев'ять і повністю із блискітками вісімдесят вісім. Панама сітка від комарів. Це просто геніально. Ціна її п'ятдесят п'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує кепка чоловіча. Теж вона йде така захисна. Бачите, тут стільки придумали. І коштує така кепка рибальська сто дев'ятнадцять гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує степлер монтажний із скобами. сорок дев'ять гривень коштує склоріз масляний. п'ятдесят п'ять гривень замок навісний п'ятдесят міліметрів. вісімдесят вісім гривень замок навісний. тридцять чотири ключ для патрона. дев'яносто дев'ять гривень ключ багатофункціональний. Крем для рук із дозатором триста мілілітрів тридцять сім гривень. Крем для рук від Шик теж із дозатором. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень за двісті мілілітрів. Крем дитячий двадцять чотири гривні. сорок дев'ять гривень коштують кусачки.
Ножиці манікюрні сорок дев'ять гривень. Акція на плойку сто дев'ятнадцять гривень конусна. двадцять чотири гривні коштує набір для немовляти, щітка та гребінець є в рожевому або в блакитному кольорі. Ось такі цікаві щітки, продувні, масажні. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такі щітки шістдесят дев'ять гривень. Овальна ще дешевша, ціна п'ятдесят п'ять гривень. сорок чотири гривні коштує набір бігудів гнучких шість штук. п'ятдесят дев'ять гривень ось така щітка, <laughs> я б сказала, манюня, яскраво оранжевого кольору. Багатофункціональний тримач, освітлювач. Щоправда, я не знаю, як він буде тримати сам телефон, чи витримає він вагу. Хоча задумка, ідея дуже хороша. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштує лампа кільцева. дев'яносто дев'ять гривень коштує вентилятор ручний, акумуляторний. Тут є ще зарядний пристрій всередині, підставка. І ось так, власне, виглядає цей вентилятор. Є місце для батарейок, а ось тут можна заряджати. тридцять чотири гривні коштує набір спонжиків чотири штуки. Такий набір дві штуки чотирнадцять гривень. Новинки. Блиск для губ від Ловіт тридцять дев'ять гривень. Блиск для губ Ловіт тридцять дев'ять. Це теж із нового асортименту. Праймер для повік під тіні дев'ятнадцять гривень. сорок дев'ять гривень коштує гель-фіксатор для брів. сорок чотири гривні блиск плампер для губ. Ланцюжок для окулярів. Ціна сорок дев'ять гривень. двадцять сім гривень коштують ватні палочки Леді Котон двісті штук. Ватні палочки на дерев'яній основі, ціна дев'ять гривень. І ось такі ватні палочки Новіта двадцять чотири гривні сто шістдесят штук. Машинка для стрижки чоловіча сто шістдесят дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять коштує тример із насадками. Фен для просушування волосся двісті дев'яносто дев'ять. Набір для закручування волосся вісімдесят вісім гривень. Як бачите, є різні варіанти кольорів. Супер знижка на магніти дев'ять гривень за шість штук. Бажаю вам вигідних покупок, гарного сонячного мирного дня і усього найкращого. До зустрічі на каналі!